Ніч з дванадцятого на тринадцяте липня для мешканців Мирнограду виявилася яскравою. Так, сьогодні близько дванадцятої ночі у соціальних мережах з'явилася інформація, що невідомі в одному з районів міста Мирноград запустили салют. Представники поліції прокоментували даний факт правопорушення.
Наразі співробітники поліції шукають можливих свідків, очевидців цієї події та проводять заходи, направлені на встановлення порушника. Нагадуємо, що наразі діє заборона на використання, виробництво, продаж піротехнічної продукції, оскільки держава знаходиться у стані воєнного стану, тому всі ці світлошумові ефекти від піротехніки можуть сказатися на морально-психологічному стані людей.
Місцеві мешканці повідомляють, що невідомі запустили салют на мосту у Мирнограді та покинули місце події. На порушників очікує покарання у вигляді стягнення штрафу або обмеження волі у залежності від кваліфікації злочину.
За порушення таких вимог, в залежності від кваліфікації цієї події, в залежності від її наслідків, наслідків цього порушення, порушника може бути притягнута до штрафу розміром від вісімдесяти п'яти гривень і до тридцяти чотирьох тисяч гривень. У разі, якщо це кваліфіковано як хуліганство кримінальне, тобто за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України, також покарання може бути до п'яти років обмеження волі.
Правоохоронці закликають мешканців не порушувати заборони та дотримуватися правил воєнного стану. У разі виявлення відповідних злочинів звертайтеся до поліції за номером сто два або номерами чергових частин структурних підрозділів.